Шановні колеги, рада вас вітати сьогодні на нашому вебінарі, який присвячений тижню патріотичного виховання. Ви знаєте, у кожного з вас і у кожного в школі на наступному тижні проводиться е, така тематична е, акція <laughs> «Нація нескорених від козацтва до сьогодення». А сьогодні ми з вами трошки роздивимось і розглянемо саме розвиток козацької тематики в музичному та образотворчому мистецтві. Я вам наведу декілька прикладів, можливо, ви зможете їх використовувати на своїх уроках, а можливо, просто надихнетесь чимось і створите щось своє. А розпочнемо ми з вами з того, що ви знаєте, що в цьому році в нас дуже сильно змінились дати багатьох свят. Тому що ми вже перейшли з календаря юліанського на григоріанський остаточно, я сподіваюся. І тепер першого жовтня ми святкуємо дуже багато різних свят. Але я виділю декілька. Це День Покрови, День українського козацтва або День захисників та захисниць України, День заснування Української повстанської армії і Міжнародний день музики. Цього дня ми вшановуємо не лише героїв і героїнь сьогодення, які щодня боронять кордони нашої держави від країни-агресора, але й наших предків, козаків, які виборювали право на нашу незалежність. Коли ж з'явились козаки? Ну, українське козацтво як суспільний стан почало формуватись з кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття, а перша офіційна згадка датована тисяча чотириста дев'яносто другим роком. Слово «козак» має тюркське походження від кьось, що означає ходити, бродити, мандрувати. Вперше зафіксовано в словнику половецької мови зі значенням вартовий або бадьорий. В українській мові слово «козацтво» визнає суспільний стан вільних від кріпосного права людей, які займалися господарською діяльністю і обороняли Україну від іноземних загарбників. Що ж об'єднує свято Покрови з козаками? Воїни-козаки вважали, що Пресвята Богородиця є їхньою заступницею і оберегом від ворогів. Насправді це дуже сильно відрізняє е, нас від е, Російської православної церкви, тому що там, ви знаєте, шанують в основному культ Ісуса Христа. А козаки щиро вірили в силу покрови, омофори Пресвятої Богородиці, і тому відзначали це свято впродовж століть, що ми можемо побачити з вами на іконах, які збереглися з того часу. І що цікаво, першою на Запорі-, Запорізькій Січі збудували церкву саме Покрова Пресвятої Богородиці у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. За часів незалежності було прийнято рішення відбудувати історико-культурний комплекс на острові Хортиця. І ось нову вже церкву Покрова Пресвятої Богородиці було закладено саме на день її свята.
А що цікаво, зразком для неї стала збережена до наших днів козацька церква в селі, в селі Пустовійтівка Сумської області. Попередній храм там був збудований у тисяча сімсот сімдесят третьому році на кошти останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калишевського. Що цікаво, церква насправді була досить сильно зруйнована, бо, ви знаєте, в радянські часи в церквах завжди були якісь там клуби або вообще склади, таке щось, да? Але те, що зберіглося, розповіло, як насправді в ті часи будувалися ці церкви, і, і ця саме церква також була відреставрована в дві тисячі шостому році за часів президентства Ющенко. Традиції будування українських козацьких церков не вмирають, і саме прикладом для цього служить Старопігійна козацька церква Покрова Пресвятої Богородиці в Мамаєвій Слободі, що була збудована вже в дві тисячі другому році. І тут ми можемо в ній побачити також ікону козацької Покрови Богородиці. Тому ті надбання, які були за козацьких часів, навіть в дерев'яному будівництві зберігаються і подовжуються сьогодні. Взагалі неможливо е, сказати і переоцінити вклад козацької старшини та гетьманів українських запорозького козацтва для розвитку українського мистецтва тої доби. Ви знаєте, що да, козацьке бароко або українське бароко, або мазепинське бароко будувалось саме на меценатстві тогочасних гетьманів і козацької старшини. За даними дослідників, Мазепа побудував власним коштом двадцять шість церков. Ну і дуже багато реконструював і проводив ремонтів церков як в Києві, так і за його межами. Дітям я дуже часто показую два вигляди Софії Київської. Перший, якою вона була в одинадцятому столітті, і другий, який вона вже мала образ в кінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття, і ми порівнюємо і знаходимо, що змінилось, і як змінилось, і чи подобається їм це, чи ні. Потім, ну, по темі взагалі ця бароко у нас іде у другому семестрі, але якщо ми розповімо це і зараз їм на уроці, а потім повторимо, то вони просто краще запам'ятають. На уроках я ще дуже часто ми робимо замальовки такого от типового для українського бароко церковного купола. Я їм про нього розповідаю, звертаю увагу, що наші українські куполи, як правило, мають восьмигранну або шістнадцятигранну структуру з високим барабаном і примхливим бароковим контуром. Ми це все замальовуємо, а потім граємо в гру. <laughs> Якщо навіть вони не знають цих куполів, вони дуже багато чого уявляють і вигадують, і з легкістю знаходять приклади саме українського бароко.
Чи знаєте ви, як виглядає перший герб козаків? Зараз перед вами саме його зображення. І перший герб, герб козаків розповідав про козака-лицаря з мушкетом на плечі, який стоїть на сторожі рідної землі. І зараз я пропоную вам послухати пісню войска запорозького воїн знаменитий у виконанні хореї козацької на вірші Григорія Граб'янки і музику відомого нашого музиканта і релігійного діяча Дмитра Туптало. Але і ви, так само, як і діти, отримаєте завдання. Я завжди прошу для того, щоб вони уважно слухали музику, я прошу їх визначити, як починається цей твір, чи є інструментальний супровід в ньому, якщо є, то які інструменти ви в ньому почули. Давайте ми разом з вами також трошки спробуємо послухати.
Войска Запорозького, воїн знаменитий, вооружен бодрствует, отчизну хранити.
Ну, на жаль, у нас небагато часу, і, можливо, хтось хоче дати відповідь на мої питання. Хтось, можливо, уважно слухав?
Ну, твір починається спочатку акапела, а потім приєднуються народні інструменти. Там важко, щось, сопілка, не сопілка, ну щось там є.
Да, до речі, ну, ви абсолютно праві, я просто
М, Брязкальця, щось.
Войска за
зараз, о, наступний слайд, і я завжди їм потім показую, що насправді ми можемо роздивитись, гурт складається з яких виконавців і на яких інструментах вони грають, але вони дуже багато чого припускають, і це дуже цікаво слухати. І я, ну, на кожному уроці, коли ми щось слухаємо, завжди прошу, щоб вони ну, казали, як вони вважають, які інструменти звучать. І таким часом вони дуже, ну, швидко навчаються відрізняти. Потім ми можемо ще подивитись герби на портретах, парсунах наших видатних діячів козацтва. І запропонувати, можливо, намалювати їм або герб, який вони бачать, або придумати якийсь свій. Ну, це завдання, ну, завжди дуже подобається, особливо хлопцям, тому класне.
Неможливо розказувати дітям про козаків і не звернутись до нашої української анімації, а, а саме до мультфільму «Як козаки». Я знайшла на каналі Keep Going дуже цікаве таке відео, яке розповідає саме про те, як створювався цей мультфільм, які там персонажі, яких озвучували, як їх малювали. Як на мій погляд, воно невелике, і можна це показати його, а потім показати якусь серію мультфільму для того, щоб діти більше знали про те, що і як відбувалося в Україні, як взагалі робилась українська анімація, тому раджу вам також використовувати. Ще одне дуже цікаве завдання, я, на жаль, не пам'ятаю авторку його, тому що я його знайшла в інтернеті, і, але я кожен рік обов'язково його використовую. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно об'єднати дітей у пари, як правило, це легко прямо на парті, да, на одній парті, якщо двоє дітей сидить, то вони починають працювати. Їм або я на екран вивожу, або в мене є такі розпечатані таблички, де чітко обозначено, які є основні ознаки козацьких дум, які ознаки є історичних пісень. Потім я вмикаю їм два музичні приклади: думу про Марусю Богуславку і хор з опери Лисенка Тарас Бульба.
Двічі.
Ну, зараз я не буду вмикати, я сподіваюся, більшість з вас знає цю музику. Діти не бачать назву, <laughs> і вони слухають ці два уривка, і потім поміж собою розповідають, як вони вважають, до чого відноситься або до думи, до історичної пісні той чи інший відривок, і аргументують свою відповідь. І саме цікаве, що відбувається потім, це наша спільна така вже рефлексія, де ми задаємо питання, іноді діти читають ці питання і самі ж відповідають, іноді я, скільки є часу. І дуже цікаво, і такі сучасні питання, наскільки доцільно сьогодні виконувати історичні пісні та думи, і які за змістом історичні пісні та думи ви би склали сьогодні, враховуючи військовий конфлікт в нашій країні. І даю можливість навіть створити декілька строчок своїх якихось дум. Що стосується безпосередньо виконання на уроці, то ну, я обов'язково кожен рік пропіваю, проспівую на уроці з дітьми Запорозький марш. І тут я знайшла таке гарне, як на мій погляд, виконання дитяче, і сама на нього поклала караоке. Якщо вам цікаво, то в мене на YouTube-каналі він є, ви можете собі закачати і використовувати. Зараз невеличкий фрагмент покажу. Так, десь трошки далі.
Хей, хлопці, сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна. Встанем, браття, всі за неї, всі на січ.
Ну так, в мене вже майже всі в школі її знають і співають. А для більш старших, я не знаю, чи співали ви.
Пані, На- пані Наталія, вибачте, а можете е, цю версію скинути у групу з, з нашого району? Цю пісню?
А, ні, ви можете мені написати, я можу вам надати силочку, під, під яким вона в мене є в, на YouTube-каналі, тому що я просто, ну, я можу скинути всі групи, якщо вам треба.
Все.
Хорошо, я скину. Тень сонця, Тінь сонця, дуже сучасна, цікава група, Меч Арея пісня, яка була написана вже років, мені здається, шість-сім тому, але вона і до сьогоднішнього дня дуже актуальна. І от зі старшими дітьми я слухаю цю пісню, просто зараз вона в мене скачалась без тексту, на жаль, вибачте, в, якщо ви це посилання віб'єте, то там воно буде йти з субтитрами, буде йти з текстом. Тут теж дуже цікаво вона тим, що вона поєднує оце наше козацьке минуле, гру на бандурі і сучасну музику з сучасними подіями. Я вам також зараз, ну, невеличкий фрагмент включу.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Тут ще можна дуже багато дати завдань цікавих, які стосуються нашої української міфології. Вони коли слухають, так, якщо погано знають, то я завжди даю завдання, щоб вони самостійно дізналися, потім на уроці розказали, які в нас були язицькі боги. А ще я вам пропоную дуже веселу пісню Анни Трінчер і Позитива «Який ти козак», під яку, ну, ми завжди на уроці робимо саме фізкульт-хвилинки або такі танцювальні флешмоби. Один я знайшла в інтернеті, тому вам його також пропоную. До речі, хто стає, може спробувати разом з дітьми.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Дуже сучасна така пісня, тому хто ще під неї не танцює, я вам пропоную <laughs> долучатись. Рухи можна придумувати свої, тобто це не обов'язково. Ще, що стосується образотворчого мистецтва, то мені подобається польський художник Юзеф Брандт, бо в нього дуже багато картин, дуже точних на козацьку тематику. Ну, по них, мені здається, можна вивчати ну, все, і одяг, і амуніцію, дуже багато чого дітям подобається. І вони, до речі, в інтернеті дуже в гарній якості. А ще сучасна київська художниця Наталя Павлусенко відтворила за допомогою старих зображень і літературних описів портрети українських гетьманів, козацької старшини, видатних діячів. І, до речі, в неї вийшло теж дуже цікаво це. І я на уроках використовую, наприклад, для того, щоб зробити порівняння між тим, між тим, як вона бачила того чи іншого героя і як його бачили інші художники. Я використовую Ілью Репіна, тому що вважаю його українцем. І якось зроблю вебінар, щоб і вам це довести. Ще одна дуже цікава художниця Марія Лонюк, яка також сьогодні, сьогодні дуже цікаво робить такі малюнки. Теж вони дуже класні, і Я, щоб привернути ще більше уваги на те, що козак зображений з музичним інструментом, і кажу їм, що бандура в руках козака символізує надзвичайну пісенність і добру вдачу українця. Не випадково бандуристів боялися і ненавиділи вороги українства. Так відомо, що шляхетний суд у Кодні в тисяча сімсот сімдесятому році скарав на смерть трьох бандуристів, бо вони, гайдамаки, на байду, на бандурі грали. Ось такі факти. І також використовую це в порівнянні. І сьогодні ми ще раз побачимо це порівняння. Що стосується саме назви, чому Козак Мамай, є таке дуже класне відео братів Капранових на каналі Т Г Шевченка. Вони дуже ретельно розбирають історію походження цього прізвища, ну і взагалі таке поєднання між мистецтвом і історією, інтеграція дуже цікава, але це зрозуміло, це для старших класів, але також можна прослухати і дати дітям. Ну, ніхто не проти того, щоб використовувати цікаві розмальовки на козацьку тематику, їх дуже багато в інтернеті, і дітям подобається, особливо молодшим подобається. Старшим можна дати більш складне завдання, порівняти, якими були українські воїни, якими були воїни на наших теренах і чому ми на сьогоднішній день такі, які ми є. І за допомогою чи цих фотографій, чи інших, вони дуже класно також роблять свої висновки прямо на уроці. Ще для тих, хто хоче створити якийсь свій захід,
Иди сюда. Ну, блядь, иди сюда.
я презентую роботу педагога-організатора своєї школи, де я працюю. А ми будемо проводити в нашій школі День козацтва у вигляді квесту. Спочатку буде така частина з фанфарами, така серйозна, і будуть деякі класи, які у нас роблять, вивчають вірші, співають і танцюють, а потім це буде квест. І от ви бачите, наприклад, такий сувій, де вже наша вчителька образотворчого мистецтва написала заповіді козаків. Діти будуть отримувати мапи і маршрутні листи для виконання цього квеста, а потім на локаціях, локації будуть різні, історико-географічні, спортивні, мистецькі. І для атаманів вони будуть збирати інформацію за правильні відповіді, будуть дізнаватися яку нову інформацію і е, отримувати за це якийсь пункт з козацького уставу. І та команда, яка перша забере весь козацький устав з п'яти пунктів, вона переможе. Моє завдання буде саме таке, що треба буде знайти п'ять спільних рис творів і п'ять відмінностей, які є між сучасним твором і історичним твором. І від того, як вони з цим завданням справляться, я буду надавати їм правильну відповідь.
яку їм потрібно буде дізнатись. Так що, кому цікаво, то я особисто, а можливо, воно буде і на сайті, я можу надіслати, бо у нас є договоренність, <laughs> бо одна з сьогоднішніх моїх соведучих, яких, на жаль, немає, є саме наша вчителька, бо вони готуються вже до квесту. І вже закінчити я б хотіла на цій сучасній фотографії і творі Іллі Репіна, які ви всі гарно знаєте, яка нещодавно з'явилася, її зробив французький фотограф Емерік Луїсет, бійці сто дванадцятого батальйону тероборони, які відтворили відому картину українського художника. І тут я також буду дітям розповідати, що оригінальна назва картини «Запорожці», про що сам художник писав у своїх спогадах «Далеке і близьке». А назву «Запорожці пишуть лист турецькому султану» вже вигадали, ви знаєте хто. І закінчити я хочу на словах цього фотографа, який сказав, що культура – це зброя на величезному полі битви. Постараємося не забувати про це. Ну що ж, я вам дуже дякую за увагу. Зараз я вимикаю відео.